Вітаю вас, хлопчики та дівчатка. Вийшла вранці я на ганок і сказала добрий ранок сонцю, полю і пташкам, добрим людям, усім вам. Дітки, послухайте загадку і спробуйте відгадати, хто до нас прийшов, де вона проходить, там травичка сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Хто це, дітки? Це весна. Весна приносить нам тепло, сонце, квіти та приліт птахів. Голосно та весело співають пташки, які повернулись додому з теплих країв. Дітки, послухайте, як гарно співає пташка. Це шпак. Повторіть, шпак. Шпаки першими навесні прилітають до нас. Люди допомагають пташкам, будують для них будиночки, щоб шпакам було де жити. Домівка шпака називається шпаківня. Пропоную і нам зробити шпаківню для шпака. Але перед цим давайте розімнемо наші ручки. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Пташечки літають, крильцями махають, а долоньки у діток, наче крильця у пташок.
Молодці! Перед тим, як почнемо роботу, треба підготувати білий аркуш паперу, серветку, клей олівець та форми з кольорового паперу. Спочатку викладемо шпаківню. Подивимось, як вона буде виглядати. Беремо квадрат коричневого кольору, кладемо посередині аркушу паперу. Потім беремо трикутник жовтого кольору, кладемо його зверху над квадратом. Тепер беремо кружечок чорного кольору, кладемо його на квадрат коричневого кольору. Ось така шпаківня у нас з вами вийде. Складаємо наші форми на місце. Починаємо наклеювати нашу шпаківню. Беремо квадрат коричневого кольору. Це буде середина будиночка. Змащуємо його клеєм олівцем. Матусі допоможуть вам та покажуть, як треба проводити клеєм олівцем по кольоровій формі. Потім викладаємо квадрат на середину аркушу паперу. Добре притискаємо його пальчиками. Зайвий клей витираємо серветкою. А зараз будемо приклеювати дах для будиночку. Беремо трикутник жовтого кольору. Теж гарно змащуємо його клеєм. Потім трикутну форму викладаємо зверху над квадратом. Це буде дах нашого будиночка для птахів. Гарно притискаємо пальчиками та розгладжуємо серветкою. Тепер у шпаківні нам залишилось зробити круглий отвір, щоб птахи змогли туди залітати. Беремо кружечок чорного кольору, гарно змащуємо його клеєм. Потім викладаємо на середину будиночка, притискаємо пальчиками та розгладжуємо серветкою.
Дітки, подивіться, який гарний будиночок для шпаків ми зробили. Таким чином ми з вами потурбувалися про наших птахів. Ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. Дітки, ви великі молодці, дуже гарно попрацювали. Пташки будуть дуже вдячні нам за наші будиночки шпаківні. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!